Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». А приводом для нашої сьогоднішньої теми стали аж дві події. Музично-літературне дійство «Родина Соломії Крушельницької в Стрию», яке відбулося днями у нашому місті в Народному домі, та книжка «Родовід Савчинських», видана Левком Тарнавським і Володимиром Тарнавським у Львові, яка розповідає про походження і розвиток стародавнього українського козацького роду Савчинських, починаючи від козака Осаула з села Савчин і до наших днів. Справа в тому, що рід Савчинських – це одна з гілок роду Соломії Крушельницької. Отож сьогодні мова про цих видатних стриян. Долі багатьох видатних українських особистостей тісно переплетені з нашим містом. Тут відбувалося становлення багатьох митців, громадських діячів, які залишили значимий слід в історії України. Стрий часто відвідували митці, виступали на міських сценах, і усе це додавало особливої колористики місту. Але найголовніше, що мистецький характер Стрия не змінився і донині. Серед багатьох визначних людей, яких життя неодноразово навертало до нашого міста, була і всесвітньо відома оперна співачка Соломія Крушельницька. Сьогодні у Стрию живуть нащадки роду відомої співачки. Кажуть, талант не виникає ні звідки, його витоки на генному рівні. Але щоби розвинути талант, потрібно докласти зусиль. Стриянка Теодора Савчинська-Латик та Богдана Фільц – представниці родини Соломії Крушельницької, творчі особистості. Пані Теодора – член Національної спілки письменників України, переможець літературного конкурсу журналу «Дніпро».
Автор багатьох книг. Пані Богдана – композитор, музикант, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України, лауреат різноманітних премій, член Національної спілки композиторів України, автор понад 100 наукових статей, камерно-вокальних, інструментальних музичних творів. Теодора Савчинська-Латик та Богдана Фільц ще і своєрідний родинно-творчий тандем. У доробку Богдани Фільц чимало творів на слова Теодори Савчинської-Латик. А тепер додався ще один – дитяча опера-казка «Лісова школа», основою для якої стала книга пані Теодори. Саме того дня, коли в Стрию проходив літературно-музичний вечір «Родина Соломії Крушельницької в Стрию», на сцені Народного дому відбулася прем'єра опери. Глядачі у залі з цікавістю спостерігали за трьохдієвим розвитком подій, зачаровували своєю акторською і співочою майстерністю учні дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Постановку здійснила Галина Бондаренко, хормейстрами виступали Іванна Віновська-Жужевич та Любов Федорук, а концертмейстром Анжела Вакс. По закінченні опери Богдана Фільц та Теодора Савчинська-Латик щиро подякували юним співакам та їх наставникам. Пані Теодора обдарувала дітей солодощами і вручила книжки. Богдана Фільц подарувала колективу музичної школи записи вокальних творів, які виконують сестри Байко, Марія Крушельницька, фортепіаних творів у виконанні учнів. Володимир Грабовський, музикознавець з Дрогобича, зазначив, що музика дитячої опери – ще один значимий штрих у багатогранній творчості Богдани Фільц. Гілка родоводу Соломії Крушельницької, пов'язана з родиною Савчинських, багата і плідна. І сьогодні ми зупинимося на виданні «Родовід Савчинських». Доля розпорошила по світу і знищила багатьох представників роду, але, попри все, народжуються нові покоління, що безпосередньо від батьків або ж на генетичному рівні успадковують спосіб мислення, нахили до певних професій, ті чи інші здібності і бажання внести свій вклад у розбудову держави. Про це мріяли, боролися і своєю самовідданою працею прискорювали незалежність України наші попередники, патріоти рідної землі.
Рід Савчинських, читаємо у передмові, створив цілу плеяду видатних обдарованих людей – священиків, вчителів, правників, службовців, композиторів, музикантів, співаків, інженерів та інших фахівців. Теодора Савчинська-Латик – одна з представниць цього роду, як ми вже казали, проживає нині у Стрию і є керівником літературного гуртка «Мелодія слова» при Стрийському районному будинку дитячої та юнацької творчості. Перша збірка поезії під назвою «Писанкове торання» побачила світ у видавництві «Відродження» в 1995 році. Від 2000 року у видавництві «Каменяр» вийшли з друку збірки поезії Теодори Савчинської-Латик «Віднайди нас, Господи», «Квітка в росі», «Рівнодення», «Наші небесні охоронці», «Лісова школа», про яку ми вже сьогодні згадували, «Цікавинки звідусіль» або «Тиждень батько гоноровий», «Добрий святий Миколай». Ще дві збірки опубліковано видавництвами «Сполом», збірка афоризмів «Мініатюри та рефлексії» та «Ліга Прес» вірші для дітей про тих, хто поруч. Письменниця – член Національної спілки письменників України. За твори для дітей удостоєна міжнародної відзнаки «Орден усмішки». З польської переклала казку Корнелія Макушинського «Пригоди Цапка Матолка», яка вийшла друком у видавництві «Каменяр» у 2005 році. Поетеса публікує свої твори на сторінках журналу «Дзвін», газети «Літературний Львів», а також місцевої та обласної преси. У 2008 році стала переможцем конкурсу журналу «Дніпро» за вірші на тему «Віршована молитва». Характеристика творчого спрямування – релігійна, побутова тематика, віршовані казки для дітей. Після своєї подорожі в Єрусалим видала книгу «Свята земля» зі спогадами про цю поїздку. Відкриваємо книгу «Родовід Савчинських», сторінка 39. Подружжя Савчинських мало дітей: Льва, Євгена, Марію, Івана, Олену, Богдан помер малою дитиною, Євгенію. Отець Петро Савчинський помер 1909 року в Могильниці і похований на цвинтарі біля церкви. Після смерті отця Петра Васильовича парохом Могильниці став отець Яворський Іван Петрович, який був одружений з дочкою Савчинського Петра Васильовича, учителькою Марією Петрівною. Савчинський Лев Петрович.
Кільканадцять кілометрів від Теребовля Тернопільської області серед безкраїх полів Галицького Поділля у неглибокій западині хвилюючих пшениць широко розложилося престаре українське село. Старе, бо ж і назву свою взяло від давніх курганів могил і Могильницею зветься. На краю цього села посеред кількох мурованих пам'ятників та численних деяких від старості запалих могил цвинтаря у сусідстві з великою дзвіницею стоїть гарна церква. Високо понад кучерявими верхами дерев, широко розложивши свої рамена, гордо золотився хрест, що був дороговказом для цілого довкілля і просто дивився в синяву неба. Зараз по другій стороні сільської дороги, у тіні старих лип та овочевих дерев, приязно тулилися припорошені зеленню моху будівлі приходства. І тут же молодому подружжю давнього козацького роду, отцю декану Петру і Софії з Васильківських Савчинських, настав радісний день, прийшла на світ маленька дитинка. А 25 грудня 1873 року Божого незабудки малого Левчика вперше глянули на світло дня. Тут уперше своїми дитячими ніжками кучерявий хлопчина відчув дотик української землі. А пробігши всі стежки приходства, старого цвинтаря, села, довколишніх полів, увійшов на довгу та важку дорогу свого життя. Народну школу почав і закінчив таки у своєму родинному селі. Навчатися в середній школі батьки Левка віддали до Бережан, звідки він сам перейшов до Львова у 1883 році, де закінчив академічну гімназію 1891 року. Незважаючи на те, що Лев походив не з бідної родини, він у ранній молодості працював сам на себе. Спочатку заробляв лекціями, які давав слабшим у науці товаришам чи учням нижчих класів, а згодом, будучи добрим руховиком тогочасного «Сокола» завдяки добрій будові тіла, став міцним молодцем та дістав працю в кацапській бурці лунатиків, де завданням його було пильнувати вночі мешканців кімнати та мокрою шматою опритомнювати тих, хто місячної ночі дряпався по вікнах. За ці неспані ночі отримував харч і мешкання. Після матури Савчинський Лев Петрович, користуючись прав добровольця, 1892 року зголосився до військової служби в австрійській армії.
У місті Львові закінчує школу для старшин і, відбуваючи військову повинність при 32-й дивізії артилерії, дістає ступінь лейтенанта артилерії. Хочу уточнити, що людина, про яку зараз іде мова, дідусь нашої стріянки Теодори Савчинської Латик. Отож, Савчинський Лев Петрович. Після війська 1895 року йде у вищу, яку закінчує 1897 року. Проходить практику в Новій Греблі біля Ярослава, відбувши практику, повертається знову до міста Львова. Після доповнення лісових студій з 1897 до 1899 року служить у лісах графа Старженського в Могильниці, а від 1899 до 1901 року теж як практикант у лісах графа Замойського. Цього року в місті Львові зложив іспит з лісництва і став лісничим цього самого власника в Новій Греблі до 1908 року. В недалекому селі М'якіш того ж самого Ярославського повіту молодий лісничий зустрічає гарну панночку. 1902 року 18-літня Оля, доня родини Маркевичів, директора народної школи, погоджується Левові Савчинському спільно товаришувати в незнаній мандрівці життя. До кінця життя Льва Петровича Ольга Григорівна стала вірною і примірною дружиною, самовіддано й дбайливо виховуючи чотирьох синів і одну доню – Богдана, Оксану, Остапа, Петра та Ярему. І, здавалося, запашним квіттям почало стелитися життя родини лісничого. Проте 1908 року після атентату замаху Січинського на намісника Галичини Потоцького австрійська поліція починає переслідувати й арештовувати українців. Тоді граф Замойський, щоб допомогти своєму лісничому, вистарався йому таку саму працю у сестри графині Замойської, що мала свої маєтки на Волині, тоді під окупацією Росії. Отже, Лев Савчинський зі своєю родиною, переїхавши австрійсько-російський кордон, поселився в Романові біля Бердичева, працюючи над лісничим до 1916 року, знову в лісах України та в іншого, так би мовити, пана.
Праця тут була тяжкою, напруженою і нервовою, тому ціла родина переїжджає до мальовничої Іванівщини на Київщині. На плоскій галявині старого лісу, де сходились довгі алеї прадавніх лип, де з-поміж шпалер жасмину і буску вибігали круті стежки, у тіні великих акацій стояла хатина. Тут, мов у парку, зажила родина лісника. Батько заробляв тільки частково, увесь час шукаючи праці, яку щойно після року дістає у дідича, свідомого українця Дворніцького. З Іванівщини перевозить родину до Ковеля, щоби звідсіля дістатися до Баранович, місця нової праці у поміщика Василя Дворніцького. Проте вибух війни 1914 року цьому перешкодив. Тоді Дворніцький уміщує родину Савчинських на лісничівці в дров'яному пості, а його самого висилає до Баранович евакуювати маєток перед наближенням австрійського фронту. Там уперше він попав під обстріл авіації. 1915 року в часі війни видано наказ усім німецьким родинам до визначеного дня серпня заявитися у місті Овруч Житомирської області. Савчинський, хоча не був німцем, усе ж таки дістав подібне запрошення як австрійський підданий. Мусив з родиною їхати спочатку до Олевська, а потім 40 верств до Овруча. Тут застав уже велику масу німецького народу, яких більшовики всаджували до товарних вагонів і відправляли в східному напрямку. Проте Савчинський скоро зумів запізнати, навіть заприязнитися зі старшинами-українцями, які помогли йому викрутитися від цієї небажаної прогулянки в лапках. Натомість цілий тиждень з родиною прожив у готелі, бо сам, знаючи німецьку мову, працював як перекладач. Після тижня знову вернувся з родиною в дров'яний пост, де прожив до 1916 року. Згодом з родиною помандрував до містечка Словечно Овруцького повіту, у якому працював лісничим аж до революції. Під час революції кримінальне шумовиння кількакратно грабувало лісничівку. Забирали коней, корів, мисливську зброю, годинники, а навіть одяг, постіль та харчеві запаси.
Під час короткої влади Керенського Савчинський вертається до свого звання і з Олевська привозить грубу книжку аркушевих грошей, аби вирізуваними папірцями виплачувати лісовим робітникам. Та коли знову вернулися більшовики і найстарший син, 12-літній гімназійний учень в Овручі, принагідно довідався від батькового приятеля Леона Косенки, що лісничий є в списку тих, яких мають знищити, скоренько дістався додому, щоб повідомити батьків. Відтоді лісничий почав укриватися. Його переховували селяни, які свого лісничого шанували, любили, а тепер у біді дуже старалися допомогти. Улітку 1919 року самі селяни таємно перевезли родину Савчинських зі Словечна до кількадесят верст віддаленого серед глухих лісів розміщеного містечка Усів, що частково приблизило до польсько-більшовицького фронту. В Усові червона влада покликає лісників до праці. Савчинський зголошується і дістає організацію заготівлі опалового дерева для паровозів, а взимку десь біля Різдва припровадив знову набуті і десь на хуторі перепоховані коні з саньми, на які посадив п'ятеро дітей, дружину та рештки незграбованого майна і у товаристві приятеля лісника поляка уночі рушив у незнане. Тільки похрипували змучені коні та тихо човгалися сани туди, де ще вчора гуділи гармати, та десь далеко палала заграва пожарищ. Щойно другої ночі глибокими снігами та засипаним лісом щасливо добралися до польських окопів. Більшовиків, на щастя, не зустрічали, а знову після 2 днів сани дочовгали аж до Сарн. І тут батько з дружиною і дітьми застряг у таборі втікачів. Через тиждень дорогі мисливські трофеї, великі роги лося, мисливська собака сетер та половина скриньки самосійного тютюнового листя зворушили серце польського офіцера і відчинили двері до вагона, призначеного для перевезення худоби. Поїзд перевозить лісницьку родину до Ковеля, а з Ковеля знову саньми уже по безсніжній дорозі до Нового Двора. Тут смертельно хворіють дружина і наймолодший син. Проте усе закінчується щасливо, і на початку весни мандрівка продовжується до Дроздович біля Добромиля. Тут Савчинський майже на цілий рік приміщується у свого швагра Цюка.
З Дроздович 1922 року перепроваджується до Станиславова, де дістає працю у Державній дирекції «Відбудова» і працює в Долині до 1923 року. Відтак відбудова переноситься до Стрия, а з нею і Савчинський з родиною. 31 серпня 1924 року відбудова ліквідовується, а з 6 квітня 1925 року Савчинський дістає спочатку працю лісничого при Стрийському повітовому відділі, а відтак інспектора лісів Стрийщини і Сколівщини. На цьому пості працює як контрактовий урядник до 1937 року. Перед зближенням терміну на отримання права на пенсію поляки звільняють його з праці. Тоді, обліковуючи приватні ліси та виготовляючи лісові плани в графа Дідушицького, заробляє на харчування для себе і для родини. Перед самою війною за дорученням графа Дідушицького Савчинський їде на Холмщину обліковувати маєток графа, де по купні його мав обіцяну там посаду. Надходить вересень 1939 року. Вибухає Друга світова війна і знову перекреслює усі плани. Приходять більшовики. Настає та сама влада, від якої ще в 20-х роках Савчинський уже раз втікав. Незважаючи на поважний вік, обставини змушують дальше працювати, тому знову повертається до улюбленого лісу і працює інженером у Стрийському ліспромгоспі. Вихром прилетів 1941 рік. Під час відходу більшовиків у червні 1941 року Савчинський тратить двох дорослих синів – Петра та Ярему. Цей страшний удар витримує мужньо, але душевний біль не полишає його. Колись усюди спритна, завжди весела, жартівлива людина раптом перетворюється у білоголового, мовчазного, у вічній задумі мудреця. Якусь усмішку на його лиці, повареному журбою, уже було тяжко помітити. Син Льва Петровича Савчинського, Петро Савчинський, пропав безвісти в 1941 році після того, як, отримавши повістку на воєнкомат, прийшов туди і вже не повернувся. Савчинський Петро Львович, батько Теодори Савчинської-Латик, народився 3 лютого 1910 року.
В 1916-му у зв'язку з переїздом родини Савчинських у Словечну Овруцького повіту, де батько Лев Петрович отримав роботу, Петро починає навчання в Народному училищі імені Загоровського. Улітку 1920-го вся родина переїжджає до Галичини, і Петро продовжує навчання в народній школі в Дроздовичах біля Добромиля. Був одним з пластунів скобів, а також кошовим Стрийського коша. Далі частину біографічних подій ми опускаємо, а зупиняємося на тому, що в 1937 році за фінансової допомоги батька Савчинський Петро засновує у Стрию фабрику шипучих напитків «Аква», яка знаходилася на вулиці Міцкевича, 31, та працювала до початку війни 1939 року. Савчинський Петро Львович був одружений з Микиткою Ярославою Михайлівною, народженою 17 грудня 14 року в Дрогобичі. Ярослава Михайлівна закінчила приватну жіночу учительську семінарію, рідна школа в Стрию, та одержала диплом на вчителя вселюдних шкіл. Саме у цій сім'ї 29 травня 1940 року у подружжя народилася донька Теодора. А в 1941 році, як ми вже казали, Петро Савчинський, отримавши повістку, прийшов на воєнкомат і з цього часу пропав безвісти. Потім, у час політичної відлиги, дружина Ярослава старалася дізнатися про долю свого чоловіка через Червоний Хрест, але всі спроби були марними. А коли Теодора почала розшукувати батька через воєнкомат, то їй відповіли, що усі діла тих призваних у 41-му році в армію знаходяться у відділках КДБ в Москві. Ярослава Михайлівна, переживши воєнні і післявоєнні негаразди, працювала бухгалтером в Стрийському зміжторгу. Вона була високодуховною особистістю, вважаючи, що поза духовним стрижнем, який з'єднує людину з Творцем, зміст життя стає непевним, тому щиро ставилася до всіх, хто потребував допомоги. Втративши чоловіка і разом з ним багато світлих надій, своє життя присвятила допомозі у вихованні внуків. Померла Ярослава Михайлівна 26 вересня 2000 року і похована на кладовищі міста Стрия. Теодора Петрівна Савчинська-Латик народилася 29 травня 40-го року в місті Стрию. Час дитинства припав на злиденні, переповнені жахіттям невідомого післявоєнні роки. Середню освіту здобула в Стрийській середній школі номер 6 в 57-му році, а також закінчила музичну школу по класу фортепіано.
У 58-му вступила у Львівське медичне училище, стоматологічне відділення. У 61-му отримала скерування в поліклініку Ковеля Волинської області на посаду лікаря-стоматолога. Оскільки одинокій матері була потрібна допомога, Теодора повертається в Стрий і працює за спеціальністю у Моршинській курортній поліклініці. Згодом перейшла працювати лікарем-стоматологом в Стрийську залізничну клінічну поліклініку. Творчістю займалася майже весь свій вільний час. Багато читала, самотужки освоювала гуманітарні дисципліни, не друкувалася в пресі з багатьох причин. Перший вірш, надрукований у місцевій газеті в 1993 році, називався «Рідна мова». У ньому зазвучали патріотичні мотиви державності мови і відповідальність за збереження генетичного зв'язку нації. Перша збірка поезій «Писанкове порання», оздоблена графікою художника Мирона Нестерчука, вийшла у видавництві «Відродження» Дрогобич у 1995 році. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні в рубриці «Славні імена» ми розповідали про дві видатні родини, пов'язані з нашим містом – родини Соломії Крушельницької та Савчинських, одну з гілок родини Соломії Крушельницької. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть одне одного і шануймося.